Якщо ви шукаєте для себе альтернативу спортивного залу, вашій увазі пілатес з елементами йоги. Окрім користі для здоров'я, він ще заряджає позитивом в приємній компанії. Пілатес – ще один метод схуднення та підтримки м'язів. Вправи задіюють всі частини тіла. Секрет занять у диханні.
Дихаємо. Беремо енергію спочатку, піднімаємо так руки, забираємо енергію у сонця і забираємо її собі. При цьому видихаємо животом. Потім ми беремо енергію землі, вдихаємо в себе і видихаємо.
Пані Ірина не вперше відвідує заняття з пілатесу. Каже, це їй приносить задоволення та заряд енергії.
Якось я прониклася, ну навіть я здоровіше стала. Таке, я дуже рухлива людина, я люблю бувати на різних заходах, і спортивних, і неспортивних, і завжди я кудись іду. Вдома я з палками ходжу.
Люди, які регулярно займаються пілатесом, краще відчувають своє тіло та стають витривалішими.
Дивіться, якщо це вважати силове, ми ходили отак от, потім такі викиди робили, да.
Викиди робили такі, да.
Ходили, викиди.
Ходили.
Ходимо, нога підключається. Раз, два, раз, два. Іншою ногою. Раз, два.
Закінчилось перше заняття, і ось ми бачимо, приходять красиві пані на друге заняття. Давайте запитаємо у них. Вітаю.
Да, вітаю.
А ви прийшли сьогодні на пілатес з елементами йоги, да?
Так.
Чи вперше ви відвідуєте таке?
Ні, повторно.
Вже були, да, тут?
Так.
От згадайте минулий раз, чи сподобалось вам?
Да, сподобалось, так. Звісно, сподобалось.
Складно?
Ну, але я вдома займаюсь трошки йоги, то 70 плюс в інтернеті, тому, ну так, щось складно, щось виходить.
Делаем движение бедрами лево, право.
Пілатес підрозуміває за собою розтяжку мишць. Мишці чого розтягувати їх треба? Тому що вони з віком вони забиваються. Їх називають ще тригерними зонами, це так, у кавичках, да, у лапках. І якщо мишця зажметься, буде жорсткою, вона сама не розтягнеться, її тільки треба фізичними навантаженнями розтягувати.
Фізичні вправи мають бути частиною будь-якого способу життя, незважаючи, чи хочете ви схуднути, чи ні. Якщо ж є мета позбутися зайвої ваги, потрібно мати на увазі, що тренування – це найважливіший аспект у пришвидшенні схуднення, але в балансі з правильним харчуванням. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро ТІВІ.